Як стояла, так і стала стоять. Нічого не цей, воно, по-видимому, пролетіло мимо, одна волна взривна, більш нічого. Я не чула, я була в шокі, я до сих пор в шокі. Візьму одіяло і піду в бункер. Не знаю, ребята, не знаю.
Ми прийшли за вчорашніми событиями, у зв'язку з тим, що вчора сталося. Ми прийшли на роботу і прийшли допомагати людям прибирати завали. Це сама, це сама найбільша постраждала квартира, яка на даний момент є. Оце таке реально вперше. Я такого ніколи в житті не бачила, ну це, звісно, взагалі аврал.
Угу. Що тут? е, Пісок, скло.
Скло, пісок, глина, цемент, усе. Де п- п- той, потрощена мебель, меблі потрощені, все, все, що можна. Все, що можна, все потрощено. Це дуже страшно, во-первых. Це дуже страшно, коли ти спиш і тобі прямо серед ночі у той, ну, так, це хіба що днем було вчора, да, днем.
Угу.
Оце така дирка у той, у квартиру.
На Сумській військовій адміністрації.
Почули спочатку обстріли, вийшли на вулицю, щоб почути звідки, з якої сторони. Сусіди-переселенці з другого поверху попитали ключ від підвалу, якраз відкрили.
Угу.
Тільки відкрили, кажуть, дрон прилетів. Перший вибух в дах на другому поверсі.
Угу.
Успіли ми забігти, заховатися в підвал і одразу прилетіло сюди, у двір.
Угу. Ваша квартира дуже постраждала?
Вікна повибивало і
Угу.
отак. Вроді сусідів дуже сильно.
Угу. А, ситуація.
Ос- особливо на, на другому поверсі, куди удар прийшовся в дах, а там е- метрове понасипало завали.
Угу.
Перший мій, это саме ось екран, екран побитий.
Робили ремонти, да, в квартирах?
Ну, все ж робили ж капітально, це саме оброб... Поміняли ж все ж це окна, все, батареї. Это. І, ну, тепер бачите, що воно <laughs> нічого нема. Потолки. Тут, що тут окна, акваріум, телевізор. Тут теж окон нема.
Так, двері. Ну, тут так двері пробиті. Тут ось теж. Все ж нема.
А де ваші рідні були в коли- в момент?
Якраз перший вистріл тільки у той дом, у той угол, це саме про этот, попало. Вони в под, у подвал під, під землею з тої сторони. Тільки спускатися почали, сюди влупило це саме. Ну, успіли, в общем, вискочити отсюда. Ну, считайте, я тільки що дзвонив, ось окно, оце обичне то саме, шість вісімсот. Ось здоро, здорове тут, це два метри, да? Той метр тридцять, це два, а це тисяч п'ятнадцять-шістнадцять, от друге. А на чотири окна. Считайте, двері тепер, усі двері ж дивіться. Усі он побиті. Потолок же ж пробитий там, там і пол, пол. Вон дирки в полу даже. О, бачите? Отсюда, получается, двері от, открыло, это самое ось, і он, бачите, это пол. Про це речі немає.
Ну, вчора е, був дійсно один, мабуть, з таких найважчих днів не тільки для мешканців всієї України, а зокрема для нашого міста, тому що місто попало під е, ворожий обстріл. Приблизно десь нарахували п'ятдесят обстрілів, із десь сто п'ятдесят друга артилерія, сто п'ятдесят другий калібр. В основному били по центру міста. Ось бачите, це знаходиться буквально триста метрів від міської ради житловий будинок. Також постраждав, вже, мабуть, бачили, це двоповерховий житловий будинок, інші житлові будинки, ну, те, що, як казали, цілили по військовим об'єктам, ми бачимо, які військові об'єкти цілять по звичайним мешканцям.
А хто там жив, розкажіть?
Ну, ну, звичайно, в двохповерховий будинок, звичайно, що це жили люди, слава Богу, що, ще раз кажу, що дослухалися до сигналів тривоги і укрилися своєчасно в укритті.
Угу.
Живі. Після цього, коли сюди було попадання, на превеликий жаль, загинула людина, загинув літній чоловік, поряд, буквально за сто п'ятдесят метрів звідси. Потім були прильоти на території школи-інтернат.
А від чого він загинув?
Я не готовий зараз сказати, можливо, це можливо осколок, можливо, це був серцевий напад, але це було якраз під час саме вибуху. Ну, не, не готовий зараз сказати просто. От, е, потім на території школи-інтернат, де вчаться діти, ну, зараз не вчаться, але де, mm-hmm. наша, верніше, колишня школа-інтернат, зараз наша п'ята школа. Там було десь три-чотири прильоти, і, і попали е, осколки в п'ятиповерхові будинки, на п'ятий поверх навіть. Тому, ну, дуже багато пошкоджень.